Усім добрий вечір. А в мене сьогодні на кухні маленький безлад. Я прийшла, вирішила готувати їсти. У мене сьогодні дуже широке меню на вечір склала. У мене буде суп гречаний з тівтєльками такий зварю, котлетки пожарю і біляші з м'ясом. Хотіла з капустою, але щось мої хлопці не дуже люблять ту капусту. Заказали з м'ясом. Тісто я вже приготовила. Ну, як приготовила? Зробила опару. Спочатку мені порекомендували, що зараз холодно, ще тепло нам не включили, то поки опара моя буде в мікроволновці. Я мікроволновку добре нагріла, виключила і поставила туди опару. Зараз опара підійде, я замішу тісто, знов нагрію мікроволновку, знов його туди поставлю, ну а далі буде вже видно. Зараз покажу, як в мене супчик вже кипить. Бачите, яка каструлька. О, це в мене такий супчик буде. Так. О, гречаний з тівтєльками. А це мої котлетки жаряться. О. Зараз покажу вам. Може, переверну. Ні, ще не перевертати. Ще хай жариться. Ще, о. Отак. Готовиться. Це, дівчатка, в мене вже жаряться біляшики мої з м'ясом. А це, дівчатка, вже жаряться біляшики мої з м'ясом. О, бачите, тісто таке дріжджове і дуже хрускотяще. Отак. Ліпешечки мої готові. Бачите, які зажарені. Красота! Хрускотяще тісто таке вийшло. Ну все, до побачення, а нам смачного!